Що тут у нас є? Ягідки. Ах, скільки, нічого собі. Багато. Диви, яка гарненька. Нямки, пригощайтесь.
Дякую.
Хочеш?
Да, попробуй.
Ні? Ти не хочеш, или тебе так обляпать?
Яка смакота, дякую.
Смаколики.
Дякую. Вона, до речі, не солодка, я просто так для реклами сказала.
Зараз я спробую.
Але з твоїх рук.
Вона не солодка, але то все своє рідне.
Не рекомендую. Чого, кисло? Мені більше лише.
Кисло.
Дякую.
Руки мити були зранку.
Та добре.
А мені солодка потрапилась. Солодка, солодка, то вона каже просто.
То муха на ній сиділа. То муха на ній сиділа. Перед цим сиділа на варенні, типу, а потім сіла тобі на чорницю.